Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Прийшла з роботи, і саме перше, що я роблю, звісно, біжу до своїх живців, які стоять на укоріненні. Заглядаю, що там відбувається. І, звісно, я вже планувала раніше записати вам таке коротеньке відео, як доповнення до попереднього відео про успішне укорінення живців пеларгоній. Я хочу вам показати результат, який на даний момент, і що я роблю в цей період. Я відкриваю вам свої таємниці про успішне укорінення, розповідаю про якісь проблеми, які відбуваються в цей період. Якщо вам цікаво, користуйтесь, підписуйтесь і стежте, що буде далі. Я попідписувала свої лоточки. В попередньому відео було, розповідала я про те, як я підготовлюю свої рослинки до обрізки, розповідала, які живці обрізаю, які вони є, і показувала, як я їх ставлю на укорінення. Лотки свої я ось попідписувала. Перші були двадцятого січня, і деякі були двадцять третього, а всі остальні я завершила двадцять п'ятого, двадцять шостого, десь так на протязі тижня я їх обрізала. Тому, приходячи додому, я майже кожен день заглядаю, що відбувається, і хотіла вам показати такий результат. Ось. Отакі в нас уже корінчики є. Ось така красота. Не всі, звісно. Але саме пішов процес такий укорінення. Ось гарні такі. Ось така краса. Що потрібно робити під цей період, коли стоять наші живці на укорінення? Вони добре випаровують воду, тому потрібно стежити за рівнем води у, у стаканчику, доливати. Якщо така дуже жовта вода, значить якісь процеси гниття відбуваються, замінити. Ось, майже всі. Замінити водичку, обновити. Для цього я беру кип'ячену водичку і доливаю в стаканчики. Далі в мене буде у суботу, швидше всього, у неділю, тому що я не маю вечорами коли. Я їх буду всі перебирати і висаджувати у стаканчики в ґрунт. Як це буде відбуватися, я вам покажу. Якщо вам, звісно, цікаво.
Буду показувати ґрунт. Ось, подивіться, ось такий я відберу і заміню воду. Тут щось пішло не так. Погляньте. Я знаю, що не так. Звісно, це через те, що я дерев'яну паличку поставила з підписом. Дерев'яні палички краще не ставити, але деякі я поклала. Я заміню цю воду. Вважаю, що дуже гарний результат. Ось такий, якщо брати до уваги, що обрізка відбулась недавно. Що я хочу сказати? Самі перші живці, які дають коріння, це, звісно, живці із колінцем. Я розповідала, як вони виглядають, вам показувала. Також ось такі рослинки, які зрізані просто по стеблу, вони укорінюються трішки довше, але все одно, погляньте, в них є калюс і корінчики будуть, ну, через неділю, на неділю пізніше. Беремо до уваги, що січень-лютий ідеальний період, особливо лютий, для укорінення, для обрізки, для живцювання рослинок, тому що саме в цей період пробуджуються рослинки, починають активно дуже нарощувати зелену масу, йде виділення гормону ауксину, я постійно за це говорю, і коренева ось прям, прям дуже гарно закладається, і можна рослинки вже садити. У слідуючому відео я розповім, як я їх висаджую, який я ґрунт використовую, як я готую ґрунт і в які ємності я саджу. Все я розповім, якщо вам цікаво. Тому дякую за увагу і до зустрічі!